Вітаю, мої любі третьокласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок читання. Свої друковані зошитки, частинка сьома, розгортаємо на п'ятдесят сьомій сторінці. Уроки сімнадцять вісімнадцять за темою Туве Янссон, знана фінська письменниця, художниця та казкарка. Ми сьогодні з вами продовжимо читати уривочок твору «Капелюх чарівника». На початку нашого уроку я пропоную прочитати невеличку довідку про фінську казкарку та художницю, про Туве Янссон. До речі, її портрет ви можете побачити на світлині на сторіночці п'ятдесят сім. Роки її життя тисяча дев'ятсот чотирнадцятий – дві тисячі один, дві тисячі перший. Скажіть, будь ласка, а хто це поруч із нею такий біленький? Хто пам'ятає, як їх називають? Так, діти, це Мумі-тролі, це її казкові герої. Читаємо інформацію у тринадцятому завданні і обов'язково підкреслюємо ту інформацію, яку треба запам'ятати.
Туве Янссон народилася тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Гельсінкі, столиці Фінляндії. Батько був скульптором, мати – художницею-ілюстраторкою. Дівчина проводила літо у Швеції, у бабусі, котедж якої розташовувався на лісовій галявині. До того ж, родина тривалий час винаймала будиночок рибалки на острівці у Фінській затоці. Туве Янссон уважала, що без щасливих років дитинства ніколи не почала б писати казок. Колись, сперечаючись з братом Ларсом, дівчинка намалювала на стіні маленького бегемота, який пізніше під іменем Мумітроля став одним з найвідоміших казкових героїв. Тож письменниця спочатку намалювала персонажів казок, а потім створила захопливі історії про долину мумітролів, країну дружби, любові, поваги до ближнього.
Тож, скажіть, будь ласка, що нам треба запам'ятати з цієї довідки? Так, підкреслюємо, що Туве Янссон народилася тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Гельсінкі, столиці Фінляндії. Батько – скульптор, мати – художниця-ілюстраторка.
Так, діти, добре. Далі, скажіть мені, будь ласка, що вона спочатку придумала після того, як вже написала казки? Дійсно, вона спочатку придумала своїх казкових героїв. Це були маленькі бегемотики, яких вона згодом назвала мумі-тролі. А вже потім до цих казкових героїв вона написала свої казки, які дуже чудові, ми сьогодні продовжимо читати уривочок з цих казок. Діти, розкажіть, будь ласка, а де проходило дитинство Туве Янссон? Поміркуй, чи корисно в дитинстві мріяти, фантазувати та пізнавати нове. А для чого це корисно? Навіщо взагалі фантазувати? Наступне завдання – це вправа фотоапарат. Слід дуже уважно подивитися, запам'ятати інформацію та записати її у зошиток. Будьте уважними та зосередженими. Увага! Запишіть інформацію, яку ви запам'ятали у чотирнадцяте завдання. Не забудьте перевірити. Мумі-тролі – це літературні герої казок Туве Янссон. Далі, будь ласка, виконайте тестові завдання Знайка. Якщо за одну хвилину виконаєте правильно, то прочитайте слово з обведених літер і запишете його. Я вам надаю таймер, одну хвилиночку. Будьте, будь ласка, уважними, читаєте уважно завдання та обводите в кружечок правильні відповіді. Увага! Час розпочався. Хвилина пішла.
А стоп! Давайте з вами перевіряти. Сподіваюся, що ви всі встигли виконати запропоновані завдання. Запитання перше. Познач, як називають те, про що йдеться у творі. Це тема. Друге. Познач, у якій долині мешкали мумі-тролі. Якщо ви на минулому році були дуже уважними, тоді правильно впоралися із завданням. Це буковка У, у долині мумі-тролів. У третьому слід було позначити, як мумі-тролі проводили зиму, а вони дійсно спали. І у четвертому познач, на якому інструменті грав Нюхмумрик, а він грав на гармонії. Тож у вас повинно було вийти слово «туве». Скажіть, будь ласка, що це за слово таке? Дійсно, Туве – це ім'я загадкової фінської письменниці, казкарки та художниці Туве Янссон. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого уроку. Будемо готуватися до виразного читання наступного уривочку твору «Капелюх чарівника». Для цього попрацюємо з чистомовкою. Читаємо її спочатку повільно, а потім дуже швидко, як сороки. Читаємо. Оти, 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 чудернацькі ми істоти. Оти, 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 є приємні в нас турботи. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. А тепер намагаємося наздоженути мене. Готові? Починаємо. Оти, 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 чудернацькі ми істоти. Оти, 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 є приємні в нас турботи. А ви встигли? Молодці! Далі ми з вами дізнаємося лексичне значення наступних слів із тлумачного словничка. Читаємо разом. Балакати означає безладно махати. Стрімкий – швидкий. Прихильно – доброзичливо, поблажливо. Строфа – повторюване поєднання кількох віршованих рядків, зв'язаних між собою певною інтонацією. Закосичитися – тут прикраситися. Самостійно прочитайте, будь ласка, ще раз тлумачення цих слів і запам'ятайте їх.
Ну а тепер ми готові з вами читати наступний дуже цікавий уривочок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника» у перекладі Наталії Іваничук. Читати будемо ми, звичайно, за диктором, обов'язково слідкуючи, читаємо всі разом і запам'ятовуємо зміст певного твору.
Мумітроль, обережно перебираючи коротенькими ніжками, зліз униз і побіг простісінько на звуки мелодії. Унизу біля річки Мумітроль угледів Нюхмумрика, який сидів на поруччі містка, баламкав ногами над водою і співав свою улюблену пісеньку. Мумітроль сів поряд. Друзі мружилися до теплих променів, баламкали ніжками над стрімкою іскристою течією ріки й весело співали разом. І на душі в них було радісно й затишно. Водами цієї річки вони не раз уже раніше пускалися в мандри на пошуки неймовірних пригод. Під час кожної подорожі вони знаходили нових друзів і приводили їх додому, у долину мумітролів. Тато й мама мумітроля прихильно ставилися до нових знайомств, лише доставляли щоразу ліжечка та доточували обідній стіл. Отак будиночок мумітролів став схожим на мурашник, де кожен робив усе, що йому заманеться, і ніхто не клопотався завтрашнім днем. Звичайно, там іноді відбувалися неймовірні речі, зате ніхто й ніколи не нудився. А це, погодьтеся, має свої переваги. Догравши до кінця останню строфу свого весняного гімну, Нюхмумрик заховав гармонію до кишені, і друзі пішли долиною, прихопивши чмиха. Навколо роїлася розмаїта живність, що попрокидалася після тривалої зими. Повзики та стрибунці снували туди й сюди, відшукуючи свої давні улюблені місцинки, вивітрювали одяг, вичісували вуса, лагодили домівки і завзято готувалися до нової весни.
Де-не-де на вітті дерев гойдалися мавки, розчісуючи своє довге волосячко, мишенята рили потаємні лази в латках снігу, що позалишалися ще з північного боку дерев. Веселої весни, побажав старий поважний вуж, як зимувалося? Дякуємо, добре, відповів Мумітроль. Чи гарно спалося дядечкові вужу? Чудово! Вітання татові й мамі. Отак вони обмінювалися вітаннями майже з кожним, хто зустрічався їм дорогою. Але що вище підіймалися вгору, то безлюдніше ставало навкруги. Послухайте, друзі, озвався Нюхмумрик, я щось придумав. Ми зійдемо на вершину гори і складемо там кам'яну піраміду на знак того, що підкорили її першими. Що скажете? Чудова думка! Скрикнув Чмих і рвонув, аби випередити інших. А на вершині танцював вільний весняний вітер. Довкруги простягався неозорий блакитний обрій. На заході губилося вдалечі море, на сході зникала річка, в'юнячись поміж хребтів самотніх гір. На півночі, скільки сягало око, закосичилися першою зеленню ліси, а на півдні з димаря будиночка мумітролів клубочився дим. Мама мумітроля заварювала ранішню каву.
Тож, діти, ось такий неймовірно цікавий уривочок твору ми з вами прочитали. Виконайте для себе вправи для покращення зору, а потім переходьте до завдань питайлика. Якщо вам буде важко відповідати на його питання, слід ще раз буде прочитати певний уривочок. Тож, завдання від питайлика. Перше, що вам треба буде зробити, це подумати, на які частинки можна поділити уривочок. Простим олівчиком виділіть кожну частинку. Доберіть і напишіть заголовочки за зразком. Наприклад, перша частинка «Нюхмумрик на поруччі містка співає улюблену пісеньку». Далі, друга частинка, яку ми можемо з вами позначити. Прочитайте, будь ласка, та напишіть до неї назву.
Далі подумайте, третю частинку як можна назвати? Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Далі, будь ласка, перекажіть уривочок твору за складеним планом. Далі виконайте, будь ласка, тестові завдання. Позначте правильні відповіді. До кого побіг Мумітроль, прокинувшись від зимового сну? А. До Чмиха, Б. До Нюхмумрика, В. До тата. Наступне питання. Який настрій був у друзів під час співу? А. Сонний зимовий, Б. Похмурий осінній, В. Радісний весняний. Ви обводите в кружечок правильні відповіді. Далі, як мама і тато Мумітроля ставилися до нових знайомих сина? А. Заклопотано, Б. Здивовано, В. Прихильно. Обводимо в кружечок тільки правильні відповіді. Наступне, із чим авторка порівняла будиночок мумітролів? А. Із мурашником, Б. Із ніркою, В. Із барлогом. Так, діти, добре, бачу, що всі впоралися відмінно із цими завданнями. А розкажіть, а як жили мешканці долини мумітролів? Що вони робили? Які стосунки були між ними? Використовуйте слова з тексту. Знайдіть в уривочку розповідь про мешканців долини навесні. Що в ній реальне, а що фантастичне. Так, діти, дуже добре. З'єднайте, будь ласка, стрілочкою персонажа та інформацію про нього. У вас тут є такі персонажі, як Мумітроль, Нюхмумрик, мама та Чмих, а праворуч є різні характеристики інформації. Заварювала ранішню каву, рвонув нагору, аби випередити інших, побіг простісінько на звуки мелодії і баламкав ногами над водою. Скажіть, будь ласка, чому взагалі друзі вирішили піднятися на вершину гори? Пропоную зараз переглянути невеличкий фрагмент мультфільму, знайти та підкреслити в тексті речення про переглянути. Дивіться уважно.
Шукаємо в тексті речення про переглянуте, підкреслюємо та читаємо. І, будь ласка, виконайте останнє завдання. Уявіть, що вам вдалося піднятися на гору в своєму краї. Опишіть, що ви побачите згори. Поділіться своїми враженнями, своїми уявленнями. Діти, ми дуже гарно з вами попрацювали. Не забувайте опрацювати невеличкий уривочок у вашому маленькому зошиті для домашніх завдань. Це сторінки двадцять перша та двадцять друга. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!